Я дуже радий, що наші науковці з Інституту картоплярства, які відвідали моє господарство, звернули увагу саме на заглиблену, розгалужену, потужну кореневу систему як основу майбутнього врожаю картоплі. Рослина тоді забезпечена і вологою, і поживними речовинами, і має стійкість до різних хвороб. Імунітет в неї дуже сильний. Але не сказали основного, що нам дає заглиблена коренева система. Вона для рослини як радіатор, як кондиціонер. Коли перегрівається літом листя, стебло, піднімається водичка з нижніх шарів ґрунту, рослина складається як з надземної частини, так і з підземної, з кореневої системи. І от ця прохолода йде разом з водою по листю, по стеблу і охолоджує нашу рослину. Я був на тій конференції в Києві, на яку мене запросили, і там були фірми, які пропонували препарати, які понижують температуру рослини. Я задумався, для чого нам кропити ту рослину, щоб понизити температуру цієї картоплі, коли ми можемо просто технологічно створити умови для того, щоб рослина себе сама охолоджувала. Чому важливе якраз питання температурного режиму, перегрівання рослини картоплі? Як відомо, в 25-27 градусів рослина картоплі призупиняє свій ріст, а в 30 і більше вона впадає в період спокою. От. І саме зараз вчені працюють над тим, як зробити так, щоб постійно рослина росла, накопичувала вуглеводні, і ми збирали високі врожаї. Не було періоду спокою, от через який в нас от там дітки наростають на картоплі, тому що коренева система ще залишилася в землі жива, потужна, а тут же настав період спокою через спеку. Коли похолодало, починають рости от всякі пагінці з картоплі, і ми маємо такий результат. От. Я звернув увагу на рослини, які мають здатність заглиблювати кореневу систему. Беремо верблюжу колючку, вона росте в пустелі. Це бобова культура, лікарська рослина, от, енергетично цінна. Здатність її кореневої системи розгалужувати на глибину свої корінці від 15 до 25 метрів. А окремі корінці досягають і 45 метрів.
Це можна собі уявити. От зараз завдання дати генетикам нашим, так, хай попрацюють над тим, щоб хоча б якусь частинку з тих властивостей верблюжої колючки привити нашим культурним рослинам. Мільйони років, тисячі років. Наші рослини дико ростущі, культурні тепер, вони освоювали шар ґрунту десь до 3 метрів. Вибирали там поживні речовини з нього і так далі. Все, що проникало з дощами вглиб, воно так і там лежить. Туди можуть тільки залізти коріння дерев і живитися. Тому якраз от коли би створила генетика отакі рослини, які здатні заглиблюватися туди, там, де є органічні кислоти, на глибину, мінеральні речовини, я думаю, що ми би і на десятиліття б забули, що таке підживлення рослин. От. І крім того, це би було вирішення питання поливу на півдні України культурних рослин. Тому коренева система – це основа, основа і ще раз скажу, основа.